Всім hello! Сьогодні ми з вами розбираємо одну з самих цікавіших, найцікавіших кармічних осей гороскопу – Раху в Скорпіоні, а Кету в Тільці. Це положення показує доволі такі глибокі уроки душі, досвід минулих втілень і ті випробування, через які доводиться проходити зараз. Так? Ми говоримо сьогодні про те, як ця вісь проявляється в житті через кризи, несподівані зміни, втрати, через прагнення до стабільності та задоволення від життя. В цьому відео ви дізнаєтесь, які таланти дає Кету в Тільці і чому Раху в Скорпіоні тягне досліджувати приховане, темне, а іноді і заборонене. Це відео допоможе зрозуміти, як балансувати матеріальне і нематеріальне, як навчитися відпускати, трансформуватися і зростати через випробування життя. Все на місці. І так, <laughs> готові? Погнали! Кету в Тільці. Про що це говорить? А зразу хочу сказати, що це, це, мабуть, най, найнекомфортніше положення для Кету. Чому? Тому що, якщо дивитися ре-, реалістично, так, то матеріальний Раху, він потрапляє в нематеріальний знак Скорпіона, так, а духовна така планета, як Кету, вона опиняється в дуже матеріальному знаку Тільця. Так? І ось ця ось вісь Раху Кету – це перш за все про прив'язаності, вісь про бажання насолоджуватися життям, досягати стабільності, пізнавати різні сторони життя і такі і світлі, і темні сторони життя, про злети, про падіння, про кризи та про такі трансформації, які неминуче трапляються в житті в будь-якому випадку. І так, давайте ж розберемося детально, що це за вісь, так, Раху в Скорпіоні, а Кету в Тільці. Стосовно Кету, так, ми завжди дивимося на нього як на показник нашого минулого, один з показників, що було. А Кету показує, які якості розвинула душа в попередньому житті, і ці якості водночас є вашими талантами. Класно, так? Таланти по Кету дуже часто залишаються не, не, неусвідомленими. І, і на них зазвичай ми не можемо опиратися в такому <laughs> повсякденному житті, так? Що ж означає Кету в Тільці? Кету в Тільці, він говорить про те, що в минулому житті ви розвинули такі якості, як вміння насолоджуватися життям, отримувати задоволення, любити життя, в тому числі і любити себе. Так? Ось це ось є основні якості тільця, знака тілець. Крім того, тілець – це практичність, це матеріалістичність, це прагнення до гармонії, це прив'язаність до речей, любов до грошей, любов до смачної їжі, їжі та таких різних земних насолод. Це також можуть бути доволі такі тактильні відчуття. Так? Тілець – це дуже про дотик. Його девіз можна описати так: поки не перевірю, поки не доторкнуся, я не повірю. Ось так. Отже, Кету в Тільці він дає вам таланти, які допомагають отримувати задоволення від життя, так? Любити реальний світ, насолоджуватися такими простими речами. Але в сучасному житті ця планета часто змушує наш, нас працювати над усвідомленням цих якостей і уникати надмірної такої матеріалістичності. Отже, для тільця в попередньому втіленні головною метою душі було отримання задоволення від життя в усіх його проявах. Так? А що ще цікавого може м, говорити Кету в Тільці? А, ну, він може вказувати на те, що в дитинстві, наприклад, да, ви могли отримувати основну чи додаткову якусь освіту, яка пов'язана з творчістю. Це може бути музика, танці або якісь, можливо, якісь інші таланти, які давали змогу проявляти себе змалку. Так? У вас є якісь внутрішні творчі здібності, які могли розвиватися вже в доволі такому ранньому віці. Знак тільця також пов'язаний із другим домом гороскопа, таким родинним, е, родинним середовищем та освітою, яку ми отримаємо в сім'ї. Тому Кету в Тільці може говорити і про творчі таланти, які розвивалися під керівництвом батьків, наприклад, да? І навіть ем, про якусь релігійну таку або духовну складову виховання, адже Кету – це планета духовності, а другий дім – це освіта, яка отримана в дитинстві. Основний сенс такого накопиченого досвіду Кету в Тільці полягає в тому, що вам може бути складно приймати якісь мінливі обставини, так, пристосовуватися до змін. Ви звикли до стабільності і часто прагнете довго триматися таки за одне місце, за одну роботу або за якісь відносини. А може виникати відчуття внутрішньої безпеки. Здавалося, що завжди, от, завжди буде все добре, що завжди ти будеш ситий, одягнений, такий коханий. Да? Такий спосіб мислення особливо добре працює в першій половині життя, коли навколо нестабільність чи бідність, а ваша сім'я, вона забезпечена, у вас є ресурси, і навіть у складних ситуаціях життя якби підкидає вам можливості.
Але якщо ми дивимося на Раху в Скорпіоні, то тут питання зовсім інше. Який досвід має отримати душа і які якості вона повинна розвинути по Раху в Скорпіоні? Саме Раху в Скорпіоні вчить трансформації, вміння відпускати старе, переживати якісь кризові моменти, вчить зростати через внутрішню напругу, пізнавати глибинні теми життя, в тому числі ті, які пов'язані з фінансами, з ресурсами та з психологічною глибиною. Душа має навчитися ризикувати, приймати зміни і не триматися за стабільність ось цією будь-якою ціною. Тут вона вчиться сміливо занурюватися в темні, такі темні води життя, долати страхи, трансформувати своє внутрішнє я. Що ж дає Раху в Скорпіоні? Які якості душа має розвинути, перш за все? Раху в Скорпіоні вчить нас переживати кризи. Тут важливий досвід таких несподіваних подій, коли життя ставить вас в ситуації, які ви не могли передбачити. Це досвід розставань, відпускання того, до чого ми прив'язані, особливо до якихось таких матеріальних речей. Раху вчить зростати і розвиватися через опір, коли здається, що всі обставини складаються проти вас. Це досвід падінь, підйомів в житті, і коли ви вчитеся не триматися за стабільність будь-якою ціною, а знаходити внутрішні ресурси для трансформації. Ця планета показує, як пізнавати нематеріальну сторону життя, занурюватися в глибину емоцій, психології, містики, так, духовності. І тут душа вчиться сміливо проходити через темні води життя, да, долати страхи і через ці випробування розкривати свої справжні таланти та потенціал. Раху в Скорпіоні – це шлях глибинного зростання через кризу, через відчуття нестабільності, через здатність трансформувати своє я і відкривати нові горизонти нематеріального світу. При такому положенні, коли Кету в Тільці, а Раху в Скорпіоні, у вашому житті можуть частіше, ніж в інших людей, траплятися доволі такі різні кризові та несподівані обставини. Життя може змінитися буквально за один день, буквально там за декілька годин, так, і вам доводити буде, ну, вам доведеться починати все спочатку, так?
Дуже добре, що у вас є талант по кету створювати і накопичувати матеріальні ресурси. Так? Тому насправді ви досить легко зможете відновлюватися, відновлювати втрачене і знову от до, до, досягати ось цієї стабільності, да, після трансформації, повертатися до життя, да, навіть після якихось там значних втрат. Раху в Скорпіоні може також говорити про труднощі з отриманням освіти в дитинстві. Це можуть бути часті зміни шкіл, переїзди, несприйняття певних умов навчання. Можливо, якийсь час вас виховували лише батьки, наприклад, да, або наставники, і відчувалася певна відстороненість в стосунках з родиною. Взагалі, на Кету в Тільці, а Раху в Скорпіоні люди з такою віссю можуть створювати дистанцію з батьками або ситуації, коли ви фізично або емоційно віддаляєтеся від родини. Це може бути пов'язано з переїздом, з розпадом сім'ї, з від'їздом батьків, з розлученням батьків. Так? Отже, душа в цьому житті вона вчиться розвиватися через кризу, через втрати близьких людей, роботи, грошей, репутації, а іноді через зміну місця проживання. Тут важливий принцип – не прив'язуватися до матеріального та стабільного. І водночас завжди мати такий резервний план, усвідомлювати, що те, що є сьогодні, завтра може зникнути. Якщо Кету в Тільці дає установку на стабільність, тобто моє життя стабільне, все під контролем, так, то Раху в Скорпіоні вчить ще й адаптивності. Що робити, якщо завтра буде інакше? Ви повинні стати як Фенікс, так, швидко реагувати, приймати рішення, рішення, так, і а, відроджуватися після втрат. Це не означає, що у вас не може бути сім'ї, там, друзів, коханих, зов сім'ї, це може бути навпаки. Але досягнення такої матеріальної стабільності та е, постійності не повинні стати сенсом вашого життя. У періоди втрат ви будете переосмислювати цінності, розставляти пріоритети, усвідомлювати, що дійсно важливо, а що ні. Так? Ви будете вчитися бачити світ у всіх його аспектах: біле, чорне, матеріальне, нематеріальне і такі глибини життя. Раху в Скорпіоні також може пробуджувати цікавість до заборонених або темних сторін життя, які зазвичай, ну, вони замовчуються. Так? От. Це теми життя, там, теми життя і смерті, сексуальності, езотерики, астрології, нумерології, таро, фармацевтики, таких якихось токсичних речовин, секретних розслідувань, злочинів, зброї, от, ось це ось все. Ці інтереси допомагають душі пізнати глибини існування, зокрема нематеріальні і трансформаційні аспекти. В цілому Раху в Скорпіоні він може пробуджувати інтерес до того, що приховане, до такої таємної сторони вас.
А у вас може виникати сильне бажання розбиратися в цих темах і пізнавати те, що зазвичай залишається поза увагою більшості людей. Звичайно, і Раху, і Кету на цій осі можуть давати певні перекоси, так? У кожної людини вони можуть проявлятися абсолютно по-різному. Сила прояву якості цієї осі багато в чому залежить від сили управителя вашого знаку, та, е, сили Марса, так, від сили Марса, який керує Скорпіоном, та Венери, яка керує Тільцем. Це дуже важливо. Які можуть бути перекоси, да, чи негативні прояви Раху в Скорпіоні, Кету в Тільці? Ну, це може бути їжа та токсини, можливі надмірності якісь в харчуванні, схильність до шкідливих речовин або якихось медикаментів. Да? Сексуальна сфера. Іноді виникає залежність від сексу, прагнення шукати нові способи задоволення або забагато партнерів. Але Раху вчить, що справжнє різноманіття можна знайти у відносинах із одним партнером, із однією людиною, а не через зовнішні якісь а, зв'язки. Фінанси можуть бути. Перекоси в фінансах. Перекоси можуть проявлятися як бажання швидко розбагатіти, іноді навіть за рахунок чужих ресурсів. А через Скорпіон Раху може вести до сфер, де проявляються такі якості, як банківська справа, лікування та реабілітація якихось там залежних людей, да, фармакологія, криміналістика, езотерика, інтимні послуги та інші такі темні сфери нашого життя. Може бути й інший сценарій. Спершу ви працюєте, будуєте кар'єру, сім'ю, досягаєте там а, матеріальної стабільності, так? А потім відчуваєте таке відчуження від матеріального і починаєте, починаєте жити як відлюдник, зосереджуючись на розвитку внутрішніх якостей. І так може бути. І тут важливо пам'ятати, ця вісь працює гармонійно лише тоді, коли ви не відкидаєте жодної зі сторін. Не кидайте з крайності в крайність. Ви маєте пізнавати і матеріальний, і нематеріальний світ, а, інтегруючи так, ось ці обидві сторони вашого життя. Доволі складна вісь, але доволі цікава. На цьому все. Ми розібрали положення Раху в Скорпіоні, а Кету в Тільці. Не забувайте підписатись, поставити лайк, написати коментар і порекомендувати це відео друзям, які мають таку вісь. До зустрічі в наступному відео з вами. Люблю, цілую!